В умовах енергетичної кризи українці повернулися до старих методів опалення власних домівок. Попит на твердопаливні котли у магазинах стрімко зріс. Цінова політика різна – від семи до тридцяти тисяч гривень – це ті, що розраховані на середньостатистичного покупця. Є і за сімдесят та до ста тисяч. Це вже розкіш, кажуть продавці. Люди шукають, щоб і дешевше, і тепло було.
Люди купляють навіть пічки, які дешеві бойлеріан, які для повітряного опалення, то їх саме більше масово скупають, тому що вони дешеві. Там вартість іде від двох тисяч гривень і до п'яти.
В теплокомуненерго, кажуть, технічно до зими готові. Усі ремонтно-налагоджувальні роботи уже практично виконані. Відремонтували котельні, теплові пункти та мережі. Пріоритет на цей опалювальний сезон – газ економити і по максимуму використовувати альтернативні види опалення. Позаяк уряд рекомендує скоротити споживання газу до тридцяти відсотків.
тридцять відсотків це, це до-, доволі велика цифра, тому що, ви зрозумієте, одні заходи, які виконає, виконає підприємство комунальної теплоенергетики, це недостатньо. Крім поки що ми з-, ми вживали, вживали, вживаємо всіх заходів для того, щоб своїх, своїми силами, що можливо від підприємства, що можливо, які кошти ізоляційні і так далі, щоб зменшити, як би сказати, втрати, щоб скоротити споживання природного газу.
Однак блакитного палива може не вистачити, каже Василь Рущак. Тож комунальники вже зараз радять людям максимально утеплювати власне житло. Поклеїти вікна, позакривати щілини, на батареї поставити відбивачі. Навіть такі прості побутові заходи, переконують, дозволять зберегти зайвий градус у помешканні. Україні не вистачає п'ять-шість мільярдів кубометрів газу. шістдесят відсотків браку топлива покриваються поставками із Європи, інші сорок відсотків покрити немає чим. Якщо зима в Україні буде теплою, то пережити її українцям вдасться і без російського газу. За іншої ситуації буде скрутно. Легше буде тим власникам, будинки котрих обігріваються дровами. Дешевше, тепло і затишно. Аби обігріти будинок у триста квадратів на два місяці, Євген купує близько восьми тонн дров. Каже, на теплі не економить.
В основному виходить дорого доставка, тому що машина вісім-дев'ять тонн приблизно дров дубових, власне, такі як ці, коштує десь дві тисячі чотириста. От, в основному, ну, так вона коштувала би тисячу вісімсот, а дуже дорого виходить доставка.
Для більшої економії в будинку господар встановив і газовий котел. Проте, каже Євген, на наступний опалювальний сезон більші надії покладає все ж на обігрів дровами.
Газ сьогодні коливається, досить таки відчутна ціна і для населення, так що я думаю, що незабаром всі будуть переходити на альтернативні види опалення.
Між тим, місцеве теплокомуненерго сподівається на відповідні газові ліміти, які дадуть змогу своєчасно розпочати опалювальний сезон в Івано-Франківську. Але за умови погашення боргів перед газопостачальниками за спожиті енергоресурси попередніх опалювальних сезонів. Тетяна Лугіна, Андрій Українець, Ігор Духович. Новини на вежі.